Вовин клас красивий, світлий. В ньому вчаться чемні діти. Парти в класі всі новенькі, гарні, світло-зелененькі. Як за парту ж Вова сяде, буде парта в шоколаді. Стане враз вона чорненька, та липуча й солоденька. А тоді розпише Вова парту дуже ніжним словом. І у кожнім по помилці, а під словом по картинці. Входить вчителька до класу. Вова очі вниз відразу. Підійшла до парти Вови. Поповзли угору брови. Хіба ж можна так робити? Марш негайно парту мити. Так сміялись з Вови діти. Він не знав, де очі діти. Бережи, школярик, парту, бо вона пошани варта. Помічник вона для тебе. Бути чистою їй треба.